Тому не така уж і важка ваша та професія.
Друже, давай я тобі зараз ще покажу геометричний різ, наклею, а ти попробуєш його врізати. Реально чітко.
Я старався.
Да, це було видно. Ну да, бачиш, тут чуть-чуть тобі закусило на повороті. А так в загальному дивись, прям, ну ти що? Ну круг рішає. Скажу тобі відверто, що рішає круг. Був би грубший круг, ну більше би кололо. Ну і понятно, що цей керамограніт доволі непогано піддається обробці.
Якщо зачухатися черепашкою, прийняв би таку роботу?
Да. Видно, що ти не з двома лівими, реально.
Ну а тепер подивимось на 10 з 10, як це зробить професіонал.
Ого! <laughs>
Я вважаю, що різниця очевидна і мені є ще чому повчитися.
Я вважаю, що ти не дуже гірше зробив, тому молодець, дуже є чому в тебе повчитися. <laughs> А якщо ти майстер і володієш якимось ремеслом, або автослюсар, або автомеханік, чи, можливо, ти будівельник, пиши в коментарях, і Дніпро-М запросить тебе показати свої вміння.